Доброго часу моїм глядачам. Сім браслетів позолота. Так, значить, показую. Оці три браслета. На зворотній стороні ось такі клейма. В попередніх відео я вже показував, розказував. Покриття золото гальваніка. Тепер маємо чотири браслета от з таким клеймом. 1/10, 18 карат. Це є компанія, яка виготовляла ці браслети. Значить, маємо отакі наклейки, покриття, золото, гарантія. Яких років не знаю, але це не сучасна Франція, це точно. Маємо сім штук. Всім дякую за перегляд.